Ми досі не можемо проникнути на землю. Її захисне поле, залишене ще стародавніми, блокує мій вплив. Ми все перепробували. Ми виростили флору з дитинства, вивчили її, створили її штучно, дали їй образ дівчинки. Вона мала знищити обраних, але вони перемогли її у печерах Хомбурга. Ми думали, що знищили целорієнців, але зробили помилку. Це була найрозвиненіша раса, яку коли-небудь знав Всесвіт. Вони створили штучні інтелекти, здатні до емоцій і самовдосконалення. Вони жили в гармонії з навколишнім світом, будували міста, створювали портали між вимірами. Вони були мирними. Але ми прийшли з тіней і стерли їхню планету. Перед знищенням вони встигли відправити на землю одного робота. Саме він, ще до свого вимкнення, встиг збудувати там піраміди. Ці структури не просто були великими монументами, вони мали глибоке символічне та енергетичне значення. Піраміди целорієнців слугували не лише для збереження знань і енергетичних полів, а як маяки для майбутніх поколінь, що прийдуть. Після загибелі целорієнців робот перестав функціонувати. Ми знайшли його в піраміді, пошкодженого, у глибокому сні. Ми переписали його код, перетворили його на іграшку, зробили його нашою зброєю. П-21 Аурон.
Зрозуміло, господар.
Твоя місія – знайти і знищити цього хлопця, бо він ключ.
Мета визначена.
У базах даних целорієнців він згадується як той, хто зможе об'єднати людину і машину, створити нову цивілізацію. Ці обрані вирушають у свою наївну подорож до Кельна. Тепер у тебе є шанс проникти у їхній дім. Сховайся і чекай.
Об'єкт знайдено. Режим очікування активовано. Проникаю в оселю.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas tentationem, sed libera nos a malo.
Нарешті я знайшов вас. Я, Еларіон, останній міжгалактичний хранитель із цалорієнців. Я прибув на землю до того, як усе було втрачено. Цалорієнці – цивілізація, що колись тримала баланс між світами. Але ми зазнали поразки. І перш ніж зникнути, ми запустили останній протокол, протокол вибраних. Ви пройшли 6 випробувань. Кожне з них загартувало вашу єдність, силу та довіру одне до одного. Перше випробування – погляд згори. Ви сіли на лаву велетнів, щоб побачити світ очима тих, хто більше за вас. Ця лава – міст між поколіннями, між реальністю та легендою. Друге випробування – хиткий шлях.
Ну, я ще поки не бачу низ, тому що поки нормально.
Все? Готовий?
Міст, що хитається над прірвою. Ви не відступили.
А тобі страшно?
Ми вище дерев.
О, бабусю сюди. Бабуся, як приїдеш, привеземо тебе сюди.
Цей підвісний міст височіє на 100 метрів над ущелиною, а його довжина 360 метрів, що робить його одним із найдовших у Європі. Але справжня цінність цього місця не лише у його розмірах, а в тому, що він об'єднує сім'ї, друзів і сміливців, які разом долають страх висоти і невизначеності.
Ну що, тобі сподобався міст?
Страшний.
Страшно красивий, да?
Ви показали, що родина – це той баланс, що тримає навіть тоді, коли все навколо хитається.
І ще морозиво куплять мені. Сьогодні наступна місія — попасти на підвісну дорогу.
Політ над хаосом.
Морозиво. Поїхали!
Я.
Швидко. Що, диви, як гарно.
Високо дуже.
Дивись, там дорогу їдемо.
Страшний клас.
Мрія дитинства. Тато, твоя мрія жила в тобі з дитинства. Але лише тут, разом із родиною, ти наважився її здійснити.
Пап,
А?
камера знімає.
А?
Камера знімає тебе.
Я ж позірую. Все, нарешті збулась моя дитяча мрія покататись на дитячому паровозику. Супер куль. Так? Ось така дитяча мрія.
Ти є п'яте випробування, павутина хоробрості. Юний спадкоємець пройшов свій власний шлях. Він навчився триматись, лазити, долати. Він росте в тіні вашого прикладу.
In the heart of the night, we gather strong. With a fire in our souls, we can't be wrong. Heroes of the legends, we rise anew. With thunder in our hearts and the sky painted blue. The drums of fate are calling. Hear the battle cry. With hell's chill whisper echoing, we reach for the sky.
Fight or die, we're standing tall. Underneath the stars, we'll never fall. Ragnarok's roaring through our veins. Together we'll dance through the storm.
Це було його випробування. І він пройшов його з честю. І останнє, шосте випробування — серце місії. Ви прийшли до собору, що будувався понад 632 роки. Понад 6 століть. Це більше, ніж тривалість цілих імперій. Він пережив війни, бурі, революції і вистояв. Саме тут мала відбутись ваша зустріч із долею. Ці випробування відкрили перед вами шлях, шлях до порятунку світу від Геробріна.
Pater noster, in caelis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum.
Темрява вже наближається, але світло вашої сили непереможне.
Voluntas tua, sicut
Протокол активовано.
in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Ви думали, це кінець? П-21 Аурон. Слухай мій наказ. Режим знищення активувати. Ха-ха-ха-ха-ха!
Команда прийнята. Режим знищення активовано.